Захисники України, які нині перебувають у зоні проведення антитерористичної операції, потребують не лише матеріальної, але й моральної підтримки, переконані студентки гуманітарно-педагогічної академії. Вже не один день поспіль дівчата власноруч виготовляють для бійців обереги. Кажуть, в кожен вкладають часточку своєї душі і безмежну віру в те, що оберіг захистить у важку хвилину.
Наше життя, мирне небо над головою, землю і вільну Україну нам дарують наші українці, це наші захисники. Ми, звичайно ж, їх чекаємо і ми завжди будемо пам'ятати те, що вони для нас роблять, щоб наша Україна була вільною, незалежною і щоб наш народ був щасливим.
Цим ми хочемо допомогти нашим солдатам, офіцерам, які воюють за нас, за нашу батьківщину, хоча б не бути присутнім біля них, а бути морально з ними, підтримувати, щоб вони знали, що ми завжди з ними, що ми їх чекаємо живими і неушкодженими.
Головне джерело натхнення, кажуть дівчата, бажання допомогти тим, хто, ризикуючи своїми життями, захищає спокій та життя інших.
Ми дуже сподіваємося, ми дуже надіємося, що своїми листами, своїми оберегами ми зможемо якось їх підтримати. Дуже хочемо їм щиро подякувати за такий їхній подвиг, за їхні зусилля, за їхню силу і за наш спокій.
Ми з гарними думками це все робили, ми робили з тільки позитивною енергетикою. Та енергетика передається у ті вироби, і нехай воно допоможе, десь зігріє серце <laughs> і підтримає важку хвилину. Нехай їм там важко, але ми з ними.
Юні майстрині щиро вірять, що листи ще раз нагадають бійцям, що вдома за них хвилюються та чекають.
Насправді написання листів було досить важким, тому що кожен з нас з певною турботою в серці переживав всі ці моменти, і ми намагались в листах передати весь той жаль, але в той же час і підтримку нашим солдатам. Крім цього, ми хотіли передати те домашнє тепло і турботу, якого їм так не вистачає.
З давніх давен лялька-мотанка, вона була не тільки прикрасою чи іграшкою, а й прекрасним оберегом.
Найважливіше в них вкладати тільки щирі і добрі емоції. І, звичайно, чому вони не традиційної формі, а в формі янгола? Тому що, звичайно, нашим хлопцям потрібна підтримка і вищих сил. Ми віримо, що вони підтримують їх у важку хвилину і нададуть їм віри і надії в те, що вони повернуться додому живими, неушкодженими, і передаємо частинку цієї своєї турботи і своєї надії.
Обереги вже цього тижня відправлять разом з гуманітарною допомогою бійцям на передову.
Коли ми спілкуємося з хлопцями, які зараз знаходяться в зоні АТО, Для них дуже важливо такі речі, обереги, листи. І ми плануємо не тільки нашим хмельничанам передати оцю красу, а й взагалі нашим військовим по дорозі, по блокпостах будуть роздавати листи і обереги. Тому ми дуже дякуємо дівчатам за те, що вони сюди вклали частинку себе, частинку своєї любові.
На сьогодні ми купили бронежилети, і один з бронежилетів віддамо нашому випускникові, який сьогодні ранений, але знову ж таки повертається на фронт. Він випускник нашого музичного факультету. Мені дуже приємно, що ось так гарно ми постаралися зробити сотні оберегів, оберегів для наших хлопців, які стоять за мир, які стоять за наше майбутнє.
Слава Україні!
Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.